От що ви робите, коли настає літо? Граєте в комп'ютер 24 на 7, палите, п'єте чи може спите? Занять багато, але наш герой в цьому відео попросив грошей у батьків і купив собі файну хатинку на березі озера. Але в нього виникла невеличка проблема: в його кишені залишилось всього лиш 3000 гривень. Чи зможе він вижити цілий тиждень на ці гроші? Зараз і глянемо. Так, що в нас є поїсти? Да, асортимент невеликий. Ну що ж, сосиски, молоко, найкращий сніданок. Ще пивка для гарного настрою. О, мій чи то Жигульчик, чи то Сацумі. Мені батько на 18-річчя подарував, але стан, легко кажучи, лайно ще те. Можна навіть сказати, лего-конструктор. Але поки що не на часі збирати Сацумі, на часі попливсти в магазин за продуктами і не тільки. От, звісно, я молодець, купив сам собі дім у чудовому селі Заболоття на Закарпатті, машина є, майже на ходу, але це все дрібничка, якщо це все порівнювати з місцевою природою. Ну що ж, попливли в магазин, це десь 2 години, але нічого, тут природа. Також у наше село недавно приїжджала Алла Волкова, то вона всю сцену рознесла, в прямому сенсі. Заходить на сцену, а опори в нас слабенькі, то вона її як повалила і ще й корова придавила. Саме найкращий був номер. Добрий день, мені два вогнегасники, паливо для човна.
On se kyllä helvettiläinen, kun nämä ihmisetkin, kun ne ei tajua.
Не хвастайся. Ще чипси. Ні, грошей мало. Трішки їжі, ну і все. Оце ціни. До побачення. Ось і тисячі немає, а це ще все тащити до човна.
Noska enkeliin.
Фух, поїхали. Що ж, заберемо все, окрім палива і вогнегасника. Хоча, якщо човен загориться, то одразу потоне, тому його теж заберу. Ух йой, ну начебто все. Це його, я ж купив будинок біля свого дядька, чому б його не провідати? Та що, нікого вдома немає? Тоді піду я. А це що? Це мені? Так, цікаво, що там. О, ого, майже тисячі подарував. За це дякую. Тут ще брелок і горілка. Горілку заберу, я так-то не п'ю, але сьогодні можна все.
Ну, в принципі, нормально. Ще пивка трішечки.
Tiesin sen heti, joskus on meillä yhteinen peti. Kolme lasta ja ruokana pastaa, kaikki on hyvin, ei huolesta häivää. Kun ensi kerran sua mä suutelin, sydämeni vain onnesta huuteli. Kotiin sut vein ja veit.
А, де я? Я зараз репну. Отак. Добряче я вчора випив. Голова сильно тріщить. Сьогодні хочу вже почати збирати Сацумі, тому дзигара для хоробрості і починаємо. Мене так трясе, я не можу болта закрутити. А ну його все, ото переживай, завтра почну. Мені ще стільки всього потрібно докупити для машини. Тільки треба поснідати. Що, зачинено? Що стоїш, відкривай. О, на кінець. Мені потрібен акум, гальмівна жижа, масло і сірий балончик для автівки. Також в мене з'явилась ідея, як заробити. Для цього потрібно 6 кг цукру, дріжджі, ну і сік, щоб було куди заливати. Ще деякі дрібнички, і це все коштує майже 1500. Та хто там? Я тільки прийшов. Альо!
Mummo se täällä soittaa. Etkö sitä pääsis kaupasta hakemaan mulle maitoa, makkaraa?
Не хочу, плюс немає на чому добиратись. Та ну й... У чому закладається моя бізнес-ідея? У це відро ми наливаємо воду, кидаємо 6 кг цукру і дріжджі і чекаємо, доки воно почне булькати. Ну пісня, кидаємо в комірку і нехай настаюється наша брага. А в мене обідній сон. Та, звісно, щось я проспав, вже вечір. Ну нічого страшного, бахну пивка, щоб бути бодрячком. Так, ну цей вечір я пиячити не буду, а буду збирати Сацумі. Для початку цю машину в гараж запихнем. Ой, яка важка падла. Ой, готово. Щось я вже втомився. О, флешечка, моя улюблена. Після сигаретки голова перестала боліти, тому починаємо збирати машину, а точніше двигун. Ой, щось я вже всьо. Так би вже ранок, тому пісяти і спати.
О, сьогодні буде продуктивний день, я відчуваю. Брага наша вже настоялась, тому беремо і випиваємо весь сік і наповнюємо їх брагою. Залишки пити не хочу, від них якось смердить, тому виливаємо. Тепер залишилось цю брагу продати. Тутешнього алкаша я тут знаю, але до нього пертись далекувато, ще й пляшки потрібно нести. Тому потрібно їхати, але на чому? На мопеді? Ні, бо пляшки не помістяться. Ще від нього смердить, так начебто його хтось обіцяв. У дядька є фургон, та його немає вже як 3 дні. Але робити більше нічого, тому почекаємо. Та ні, у мене є план Б. Що тут смердить? А, піца. Я думав, то чипси. Повертаємось до мого плану. Мого ж дядька є трактор. Правда, він тут вже років 20 стоїть і ніхто ним не користується. Надіюсь, заведеться. О, завівся. А чому ми не їдемо?
Voi vittujen kevät!
Точно, ручник. Незручно вийшло. Завантажуємо нашу брагу і їдемо до нашого клієнта. Щось погоду попердолило, надіюсь, доща не буде. А ось і він. Ой, погоду попердолило. Тримай. Ну як тобі? Сподобалось? Ну хто ж сумнівався, тримай ще. Що, з тобою випити? Може не треба? Ай. Такого гімна ще не пив. Я віділью. Ось це бізнес, ну легкі гроші. Що ж, поїхали. Сьогодні гарно попрацювали, потрібно й гарно відпочити. На другому березі озера знаходиться один дядя, з яким можна пограти на пару гривень. Привіт, давай пограємо. Спочатку поставимо 50 гривень, ну так, небагато, чисто заради розваги. Ну нічого, 50 гривень це не гроші. Так, 11. Ну, давайте ще візьмемо, бо це мало. Давайте. Та ну бляха. Так, граємо на Лесю Українку. Так. Ну, ще взяти, ще взяти. До речі, а знаєш, як твою маму звати? Дякую за гру. Старий пень обдурив. Ну точно розтасував карти під себе. Як же я втомився. Так. Сьогодні я хочу поїхати в центр села в магазин і купити ще продуктів для нової партії браги. До речі, дядько вдома. Давайте попросимо в нього фургон. Надіюсь, позиче. О, привіт, це можеш позичити фургон? Так, я обережно. Все буде добре. Ура, фургон дали. Перший раз буду кататися на нормальній машині. Спочатку захочу попити та поїсти, і тепер можна їхати. Дорогу я ще тут погано знаю, але якось то буде. О, нормальна дорога. А ось і траса, тепер їдемо просто по прямій. Ось і наш магазин.
Мені паливо для човна, цукор, дріжджі і сік. А де він? Немає? Чуєш, а коли буде завоз?
Ihan kohta.
Аж на наступний четвер?
Nyt olisi hyvä aika ois.
Ого. Ну добре, давайте заправимо ще фургон, 90 гривень. Нормально. Тільки мій гаманець каже, що потрібно шукати роботу. Але то вже завтра. Поїхали додому. Тихо, тихо! Що це за імбіцил? Єма. На ґрунтовій дорозі так гнати, навіть не зупинятися, просто сигналити, ну це дурень. Сміливий дурень. Робимо знову брагу і лягаємо спати. А, хто там дзвонить? Де світло? Та, звісно, розбудили, але що ж поробиш? Думаю, це гарна нагода далі продовжити збирати двигун. Двигун готовий, але щоб його покласти у капот, потрібна підвіска, а вона ось. Якось потім зберу, я вже і так запрацювався. Сьогодні п'ятниця, а це означає, що потрібно шукати роботу. Я от вчора їхав на фургоні крізь поле і бачив людину, яка шукала працівників, тому поїхали до нього. А де фургон? Ось тут же ж стояв. Напевно, дядько забрав. Ой, як невчасно. Прийдеться їхати на цьому мопеді. Трясця. А ось і це поле, і якийсь поляк. Зараз раз-два і зберу все поле.
Neljä laatikkoa olisi kerännyt tuossa ajassa, kun sä se yhdessä sait.
Painu vittuu, saatana.
Клята полуниця, годину збирав. Надіюсь, гроші пристойні. Нехай твоя смертельно хвора мама і збирає полуницю, гнидо. Треба буде колеса в нього скрутити, бо в мене немає, кудись ділись. Ай, все добре. Ой, лишенько! Що там по пошті? Реклама, електрична компанія, бляха, так скоро я буду зовсім без грошей. А, та що ви дзвоните, не даєте навіть відпочити. Альо! Дрова? А це гарна ідея, але не сьогодні. Ох, оце я поспав. Можна пива бахнути і почати збирати підвіску. А як воно? Ух ти ж! Ну підвіска начебто готова. До речі, фургон це таки дядько забрав. Тепер моя черга його красти. Взяв я фургон заради того, щоб поїхати на свалку і знайти десь там пляшки для моєї браги. А це ще що? Дорога перекрита. А чого?
Ну гаразд, мені можна, я на свалку їду. Тут якісь ще фініші, гонка чи що? Ну по-любому. Тільки ми цей, рано, гонки ще не почались. Оце тут приколи в цьому селі, я тут ще багато чого не знаю, напевно. Десь тут наше звалище. О! Йолики-болики. Готово. Дядько мене приб'є, якщо дізнається. А ось і наше звалище. Бачу ще якийсь туалет. О, там якраз пляшки. Ще якийсь диван, його теж заберу. Поїхали тепер розливати брагу. Ой, щось їде. Ох, нормально. Ну що ж, поїхали далі, в принципі. Ой, щось заглохли. А, бензин закінчився. Йо-моє, а я ще серед дороги, зараз гонки, зараз як хтось зіб'є нафіг. Мамцю! А! Бляха! Виродок. Можливо, дядько забере фургон, тому я пляшки сюди покладу, бо знаю я його викине назад на звалище. А от диван я заберу зразу. Як же пити хочеться. Фух, я вдома. Пити. А, де вода? Комуналка срана. Ой, я спати. Ой, та хто дзвонить? Хто там? Було б на чому, звісно. Сьогодні неділя, вихідний, а це значить, що мені потрібно нарубати повний причіп дров і відвести добродію. Ох, світанок. Що ж, мотивація є в розмірі 53 гривень в кишені, тому починаємо рубати. Думаю, досить. Поїхали. Ось і наш клієнт. Вигружаємо. Все, надіюсь, ти нормально заплатиш.
Lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksat tehdä.
Скільки? Да, я тебе поцілую. На ці гроші я ще поживу.
Ei muuta kuin.
Ось це пощастило, що він до мене позвонив.
Me vittu.
Опа, а може ще кому дрова? Алло?
Kuka siellä on?
Перший тиждень в новому домі прожито успішно. А якщо ти, так, ти хочеш продовження його страждань у цьому селі, вліпи лайк, він буде радий.